Що сталося з невдахою з вашої школи? Один володіє власним тату-салоном. У нього все добре. Інший, який вживав дуже багато наркотиків, закінчив тим, що став справді успішним продавцем автомобілів. І зараз він досить заможний. Помер. Наркотики. Я припускаю, що він, напевно, у в'язниці за звинуваченням у педофілії. Протягом нашого останнього року у школі він не раз намагався почати стосунки з шестикласницями. Його багато разів попереджали, щоб він припинив це робити. І зрештою його таки вигнали за це всього за кілька тижнів до випуску. Що стало останньою краплею? Його спіймали на гарячому, коли він дуже відверто приставав до однієї шестикласниць у віддаленому куточку школи. Батьки дівчинки погодилися не висувати звинувачень, якщо його виженуть. Вона стала письменницею і написала вже кілька книг у жанрі романтика, у тому числі досить відвертих. Раніше вона дозволяла мені читати те, що вона писала на нудних уроках, оскільки ми сиділи поруч. І, щиро кажучи, вона була справді талановитою. Хоча я б не назвав її прямо таки невдахою, просто дуже серйозна дівчина, трохи повна, з погано розвиненими на той час соціальними навичками, але вона була розумною, милою та дуже приємною дівчиною. Я часто запрошував її пообідати зі мною та моїми друзями, але вона ніколи не погоджувалася. Просто щодня їла наодинці, шкрябуючи щось у своїх зошитах. Я дуже радий, що вона знайшла свій шлях до щастя й успіху. Я не фанат жанру романтики, але я оформлюю передзамовлення на кожну з її книг на знак підтримки. Сподіваюся, вона знає, що ви все ще підтримуєте її. Я не бачив її більше тридцяти років, відколи ми закінчили школу, тож я сумніваюся, що вона взагалі пам'ятає мене. Він отримав Еммі. Всі, включно зі мною, висміювали його за те, що він надто сильно захоплювався фотографіями та кіно. Але у нього були величезні яйця, і він продовжував займатися тим, що йому подобалося, незважаючи ні на що. Він, безперечно, найуспішніша людина з мого класу і щодня займається улюбленою справою. Я справді дуже радий за нього. Змінено. Він отримав Еммі за роботу з новинами. Він не знаменитість, лол. Я ходив з цим хлопцем і в дитячий садок, і в школу. Ми сиділи за однією партою протягом чотирьох років. Він здавався досить непоганим хлопцем, хоча ми майже не спілкувалися. У нього була власна невелика група друзів, але загалом він був не дуже популярний. Я припускаю, що після випуску він підсів на наркотики, дуже схуд і закінчив тим, що вбив вагітну дівчину та її хлопця, тому що вона чи то відмовилася піти з ним на побачення, чи то зайнятися з ним сексом. Він також вчинив акт некрофілії з її трупом. Його засудили на сто тридцять років, і тепер він гниє в тюрмі.
Він намагався стати діджеєм, але у нього нічого не вийшло, і тепер він живе зі своїми батьками-пенсіонерами у Флориді. Він також має кримінальне минуле за сексуальне насильство. Ніхто не знає. Ми намагалися зв'язатися з ним, щоб запросити на зустріч однокласників, але так і не змогли знайти про нього хоч якусь інформацію. Буде неправильно назвати його невдахою. Він, ймовірно, страждав від недіагностованого або погано вилікуваного здух, або якихось нападів тривоги чи чогось подібного. Це було двадцять років тому, коли відвідування психіатра вважалось чимось ганебним, і це потрібно було приховувати. Він був доброзичливим, ніколи ні з ким не мав проблем. Він просто не міг пристосуватися до погано структурованого шкільного середовища. Це справді сумно, тому що деяким людям від природи легко навчатися в школі, а деяким просто ні, навіть якщо вони самі не погані люди. Але система налаштована так, що успіх у школі визначає значну частину вашого життя у майбутньому. І, щиро кажучи, це досить несправедливо. Після двадцяти років наркотиків, психіатричних лікарень, реабілітацій та купи жахливих стосунків, я тепер маю роботу своєї мрії в галузі медицини. Школа справді може надламати. Мені знадобилися роки, щоб повернути впевненість у собі після того, як я був невдахою. Помер від сепсису внаслідок героїнової залежності. Залежить від того, що ви маєте на увазі під невдахою. Товстий соціально незграбний хлопець? О, він заможний, одружений, має чотирьох дітей і чудову кар'єру. Хлопець із найнижчими оцінками? Він потрапляє у в'язницю, виходить з неї, знову потрапляє, знову виходить і так по колу. Хлопець, який ще в школі почав вживати важкі наркотики, він мертвий, передозування. Дивний хлопець, якого спіймали за переглядом порно та мастурбацію в комп'ютерному класі, він юрист. Прямо зараз на Reddit. Це я. Усі інші з мого класу побудували кар'єру та сім'ю. Тим часом я захворів на рак, переніс інсульт, мої виплати по інвалідності незаконно припинили, і моя апеляція зараз на розгляді. Тож усі мої старі шкільні друзі живуть у гарних будинках зі своїми сім'ями, сміливо дивлячись у майбутнє. А я буквально голодую, можу втратити дах над головою, хворію та страждаю від побічних ефектів від ліків. Абсолютно самотній і не маю жодної надії. Так, у школі мене вважали невдахою, тому що мені подобалася рок-музика, тоді як інші діти любили ритм енд блюз і бойзон. Тепер я невдаха і в дорослому житті, як і пророкували багато людей. Я навіть не вступаю в групу моєї школи у Facebook, тому що я не хочу, щоб інші бачили, як склалося моє життя, оскільки мені дуже соромно.
Він вживав наркотики, зустрічався з неповнолітніми, коли сам вже був повнолітнім, в дев'ятнадцять років пограбував магазин алкогольних напоїв з використанням зброї, на кілька років потрапив у в'язницю, а тепер публікує бандитські фотографії у своїх соціальних мережах з безліччю татуювань на обличчі. За іронією долі, його прізвище Крук. Шахрай. Я не знаю, як у нього справи зараз, але я не можу сказати, що я здивований тим, що бачив до цього. У нашому класі був хлопець, який починав плакати щоразу, коли його просили прочитати вголос або сказати щось перед класом. На це завжди було дуже боляче дивитися, і деякі діти насміхалися з нього. Він також їв власні шмарклі, коли думав, що на нього ніхто не дивиться. Він переїхав після шостого класу у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і я його більше не бачив. Нещодавно я шукав його на LinkedIn, і виявилося, що він отримав ступінь доктора філософії з комп'ютерних наук у Стенфорді та заробив статок на патентах, отриманих від Silicon Graphics сі джі ай. Він не відповів на моє запрошення в LinkedIn. Це я. Я була невдахою. Я одружена вже двадцять шість років, маю двох чудових дітей, власний будинок і, дасть Бог, через п'ять років вийду на пенсію. Якби я могла просто повернутися у часі, щоб сказати тій собі, що школа – це не все життя і що все буде добре, я б так і зробила. Я пам'ятаю, як у старшій школі люди постійно казали мені, це найкращі роки твого життя. Щоразу, коли хтось це говорив, я думала, якщо це правда, то краще вбити себе прямо зараз. Я рада, що ніколи не сприймала тих людей всерйоз, тому що тепер кожен рік найкращий рік у моєму житті. До біса, вчора стався один із моїх найбільших страхів. Мій чоловік втратив роботу. І сьогодні я все ще в мільйон разів щасливіша, ніж у мій найщасливіший день у старшій школі. Він мертвий. Я дізнався про це зовсім недавно і, щиро кажучи, не міг стримати деякого почуття радості. Він був не просто невдахою, а жорстоким невдахою. Ніби він терпіти не міг людей, які серйозно ставляться до навчання і досягають успіху. Він кинув школу досить рано, але все ще часто блукав по території. У нього був велосипед, і він тероризував усіх дітей, які поверталися додому, включно зі мною, досить креативним і жорстоким способом. Він змушував нас сісти на його велосипед, щоб типу відвести нас додому, але це було більше схоже на суїцидальну подорож. Він переїжджав дорогу на повній швидкості, незважаючи на автомобілі. Гадки не маю, як ніхто не загинув. Цей хлопець викликав у мене кошмари. Потім одного дня він просто зник. Я виріс, мав непогані успіхи у навчанні та отримав пристойну роботу. Одного разу, коли я чекав на автобус, він підійшов до мене. Він мене впізнав.
Спочатку я не зрозумів, хто це, але коли він заговорив зі мною, я також впізнав його. Я не злякався, на той час ми вже були дорослими. Він виглядав жалюгідним і брудним. Він щиро вважав, що ми були друзями, коли були підлітками. Він сказав мені, що у нього важке життя, але він не припиняє боротися. Але далі, у процесі розмови, я дізнався, що він провів своє життя в барах, випиваючи і нічого не роблячи. Він просив мене про допомогу, йому потрібні були гроші. Щоб позбутися його, я дав йому суму еквівалентну долару, якраз на каву. Він здавався розчарованим, але все одно щасливим, що має ці гроші. Він був типом чистого покидька, нічого доброго в ньому не було. Я знаю, що якби я був менш впевненим, він би почав залякувати мене, щоб просто забрати у мене гроші. Але він зрозумів, що я його не боюся. Він помер у віці сорока років, і я впевнений, що ніхто на цій землі не відчув ані атома смутку. Зараз він авіаційний інженер. Ми нещодавно спілкувалися онлайн і говорили про своє життя. Бро сказав мені: дідько, час так швидко летить, я щиро радий за нього. У школі я був майже невдахою, мав лише кількох друзів, жахливі оцінки, майже весь час займався всілякою дурнею і водночас був соціально незграбним. Зрештою, це я уже мертвий. Я переїхав в інше місто, де мене ніхто не знав, повністю змінив свою особистість, вступив в університет, записався у спортзал, почав стежити за своєю зовнішністю, знайшов купу друзів і чудову дівчину. Навіть якби я випадково зіткнувся з кимось із минулого життя, я сумніваюся, що вони взагалі впізнали б мене. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.